Вітаю, мої маленькі друзі! До нас у гості прийшов хлопчик Василько. Він не пам'ятає, куди подів свої чобітки. Скажіть, малята, для чого нам потрібне взуття? Так, щоб не ходити босоніж, щоб не мокли і не мерзли ніжки. Діти, а ви прибираєте на місце свої чобітки чи робите, як Василько? За своїм взуттям потрібно доглядати. Ось у віршику так сказано, як слід берегти свої чобітки. Братикові чобітки, червоненькі чобітки, обійшли усі стежки. Спить Андрійко, менший братик, то й вони вже хочуть спати. Я почищу чобітки, ще й ослінчика знайду, у сухенькому куточку спочивати покладу. Тепер, малята, і ви, і Василько буде знати, як берегти чобітки і куди ставити їх, щоб уранці не шукати. Діти, погляньте, нас Василько запросив до крамниці. Тут можна знайти чоловічі туфлі, жіночі туфлі, кросівки, кеди, босоніжки, гумові чоботи. А як можна назвати все це одним словом? Правильно, взуття. А як можна назвати крамницю, до якої нас запросив Василько? Правильно, це взуттєва крамниця. В цій крамниці ми можемо знайти взуття на кожну пору року. Давайте допоможемо Василькові розібратися, якої пори року яке взуття потрібно взувати. В зимовий холодний день Василько буде взувати теплі шкіряні чоботи. В осінній дощовий день Василько буде взувати гумові чоботи. Весняної гарної днини Василько буде взувати кросівки. Літом Василько буде взувати сандалі.
Молодці, діти! Василько тепер буде слідкувати, піклуватися про своє взуття. А ви, малята, також будете піклуватися про свої чобітки? До побачення, діти! До нової зустрічі!